Ніжинський міський голова у розмові про ніжинських волонтерів, які активно і адресно допомагають землякам в зоні АТО, окремо згадав Тамару Стратілат.
Ділові жінки Ніжина також надають серйозну допомогу. Тамара Михайловна Стратілат у нас дуже активно в цьому плані працює. Вона спілкується із сім'ями, вона як, як квочечка з мамами, з дружинами, з сестрами наших вояків. Вона піклується про них, вона їм допомагає, заспокоює, тобто виконує колосальну роботу.
Ми зустрілися з жінкою на ніжинському підприємстві, де в цей час ремонтувався і переобладнувався автобус для сорок першого батальйону.
Коли роботи стало дуже багато, ми об'єдналися, об'єдналися всі громадські організації, об'єдналися в одну організацію Комітет по захисту учасників АТО Ніжинщини. Отак і співпрацюємо всі разом на благо нашої України, бо ми віримо в нашу перемогу. І ми бажаємо, щоб як можна скоріше наші хлопці повернулися.
Займається Тамара Стратілат і визволенням полонених бійців. Вона не безпідставно пишається кожним з п'ятнадцяти випадків, бо це врятоване життя, щасливі родини.
Це, мабуть, треба все пропустити через себе. І, до речі, у тих жінок, які зі мною співпрацюють по Лігі ділових жінок, я вам скажу, ніхто не має синів в АТО. Це просто, от як я люблю говорити це слово, ми українці, ми жінки, ми патріотки. І оцім, навірно, оціми трьома словами, мабуть, сказано все те, що можна сказати про нашу діяльність.
Енергійна жінка поспішала. Треба надати допомогу родині загиблого земляка, зустрітися з волонтерами. Роботи, на жаль, не менше.